Привіт! Робота наша продовжується. Зараз будемо ставити, вон, бачите, вікна. Покажу зараз, як це робиться. Для цього нам треба олівець, дрель, е, з бітою, щоб закручувати саморізи, саморізи і ті кріплення, що давалися в комплекті. Отакі. Так, оце бачите, привіз вікна.
Зараз далі.
Ну, там вони всі даються, вікна ці, бачите. До них дається така, такі давали, типа, ну, кріплення, щоб їх прикрутити. Зараз будемо щось крутити. Так, це здається, так не має бути. Можливо, навіть на цей саморіз можна надягати. Бачите, саморіз там є. Открутить і вкрутить. Соответственно, воно, звісно, воно його притисне. Можете запитати, а чого це ці вікна в мене такі окремо? Ось знаєте, вони просто так легші. Я просто тут піднімав їх через... Он тут розбирав підлогу, то якраз де стоїть, щоб ці вікна пролізли.
Короче так, якщо
Якщо цілим, складеним скла... витягувати, воно дуже важко. Ну як важко, дуже. Ну не геть так важко, щоб геть дуже, але незручно. А так зняв половинку, зняв одну штучку, зняв другу штучку підняв. Грубо говоря, оце вікно важить там хай п'ятдесят кілограм. Так? А так, виходить, підняв двадцять, одне двадцять п'ять не буде, буде трошки більше. Одне, виходить, десь тридцять, а одне двадцять кілограм. От, скажімо, це маленьке буде десь двадцять кіль, а оце велике, ну і типу ціле вікно, то буде кілограм. А тепер показую, он, бачите, прикрутив. Получається, я викрутив тиї, закрутив ці, тобто там всередині йде металеве, бачите, отако, отаку штучку викрутив маленьку, став, крутив більшу. Там всередині йде металевий каркас в цьому. Бачите, трохи проти, проти світла не дуже видно. Може так буде видніше. О, вон, бачите, одна, друга, третя, четверта. Де таке во. Так що зараз треба буде нарізати отих, бачите, полосочки О С Б. Вони йдуть десятка, треба дві штучки буде вирізати, дві полосочки, щоб знизу поставити, щоб виставити. Ну, по рівню все там.
бачите,
Оце відкрутив тут таку штуку, болтика. Вони такі маленькі, коротенькі, бачите, з сверликом. Я беру довшу.
Зараз насиплю, бачите, щоб ви бачили. Вон таке, бачите, о, таке, бачите, це коротше, це, а це довше. Я беру довше, якраз прикручу, ось так воно виходить. Прикручу і держиться. І воно буде держатися. Бачите, у вікні є отака планка, так? Вона виглядає ось отак. Бачите? Ось це низ. Бачите, він прикручений двома гвинтами, досить довгими. Тобто його можна було б залишати, але бачите, тут три канали, якби вроді би і не холодне має бути, не промерзає. Тут є навіть гумова ця штучка, щоб вода не проходить. Ну, я знімаю, бо в мене проєм оцей отвір в стіні, пройом для вікна зроблений якраз під... О, до речі, бачите, я вирізав ці планочки такі маленькі. Оці, щоб підкладати під них. Так що зараз від, відкручу нижню цю і буду ставити. Так, виставив друге вікно. Точно як те є. Дзвяжками прибив. Ось. Бачите, один, другий, третій, четвертий. Булька посередині. Булька посередині. Булька посередині. Ну, коротше,
Ось бачите.
взяв дзвяжками прибив. Воно все одно заштукатуриться. Туди-сюди воно не уйде. От тако беремо, якщо ставимо ось так. Булька посередині. Якщо ось так, булька посередині. Чекайте. Якщо ось так, булька також посередині. Все, значить, все можна тоді вже пінить. Ну, але пінить зараз я не буду. Зараз я виставлю всі, всі чотири вікна. І тоді запіню. А коли запіню, буду чіпляти вже ці самі. Одне вікно поставив, друге вікно поставив, третє вікно поставив, четверте вікно поставив. Зараз от в мене є пилісос. Де він? О! Отакий пилісос. Включаю зараз цю чайку навпаки. Обдмухую всі ці щілинки, оці всі простори. Он прискалка водою прискаю. І банка пенки, он якась та чи да. І буду пінити. Так, бачите, воно засохло, сонце вийшло, застигло. Тепер дивіться, що виходить. Ми маємо ось таку, бачите, отаку штучку, на якому грає. І отака дзвяшок донизу опущений. А тут ми маємо дві таких також, бачите, одна така, а друга така.
Оце зараз я надіваю оцею туди, на той нижній цвяшок, а цей трошки підбиваю під верх. І буде вікно вставлене. В комплекті йшла ось така ручка, ось такі болтики. Я взяв викрутку, молоточка, ось дивіться. Бачите, я почав підбивати, але от вона. Зараз сонце трохи сліпить. Ось тако береш. Ось бачите, цвяшок, тобто не цвяшок, дзьобик зверху виглянув. А тут якраз, а знизу осталося, що ти не... О, а знизу осталося якраз те, за що можна захопити, щоб його виймати. І все, зараз повернув. Бачите, третє положення. Тобто от, як, як вважається? Так, перше положення закрито. Друге положення. Ой. Відкрито. І третє положення. Ще одне на рахунок прикручення ручки. Бачите, я вже прикрутив. Бачите, ніде нічого нема. Я бачив людей, які брали, сверлили тут отвір, щоб заприкрутити болт, а воно просто робиться. Бачите, тут таке є. Де вона? О. Така, бачите. І беремо такого раз, повертаємо, і у нас болтики відкриваються. І ми їх прикручуємо. І все. А тепер, бачите, форточка. От все, все, форточка, хай собі буде форточка. Бачите, запінив одне вікно, друге вікно, третє вікно. А на це, он тільки чуть-чуть трошки тут польопало. Представляєте? Он в мене є, бачите, ця пена. Пише піна монтажна. Невже тут є шістдесят п'ять літр? Тут? В трьох вікнах шістдесят п'ять літр? Та ну тут нема шістдесят п'ять літрів. Ну все, тепер ви знаєте, як ставити вікна. І тепер можете зекономити на установці вікон тих майстрів, які беруть непонятно скільки грошей. Часом кажуть, що воно в комплект входить, але потім кажуть, ну дайте ще нам трохи, дайте ще нам трохи. Ну, якщо маєте гроші, то можете платити. А я, бачите, взяв, сам собі поставив. І все, і тепер пальці вгору. Ось тут, ось, отут, о, підпис. Ну, може тут, о. Як у вас, не знаю, з зеркальним відображенням буде. І все, і у вас получа-, і у нас виходить все готове. Хай вам щастить і буде все люкс.
Виглядає на дворі.
Бачите?
Відкрито на провітрювання. Одне, друге, це друге і третє. Бачите, це вже все зроблено, запінено, все вставлено. А он четверте. На нього пінки не хватило, воно не запінене. Просто стоїть на подставках і прикріплене.